Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні знову моє відео буде в тому ж незвичному форматі, у форматі фото. А чому я показую цю квіточку? Йду з роботи, темніє, а вона ж така голубенька, так притягує погляд. Дивлюся і розумію, що, можливо, я бачу її останній раз в цьому році, адже прогноз погоди зовсім не радує. По дорозі побачила ось таких симпатичних грибочків. Ну, це тільки я можу вночі знімати грибочки. Розумієте, що грибочки ростуть вздовж траси. І тут я така з спалахом, з фотоапаратом і майже навпомацки фотографую грибочки. А їх же так багато, і всі такі симпатичні. І, можливо, теж я їх бачу востаннє, тому що сьогодні ось такий прогноз погоди видало мені. І що я бачу? Минулого <clears throat> вихідний показувала, що в четвер буде ще плюсова температура, і в п'ятницю, коли я вихідна. А тут мінус. Що ж мені робити? А доведеться прибирати свою красу. Ті рослинки, які мене радували останнім часом, буду прибирати. І ось так навпомацки, чому і відео не знімала, бо тут би зовсім нічого було б не видно. Знімаю свою шикарну традисканцію, занавіс з неї, і зразу ось так порожньо стає на моїй терасі. Прибираю ампельну пеларгонію і кущову мою улюблену каліопу. Навіть доведеться ще я накрити ящики із цибульковими, а потім думаю, ну витримують же вони якось, не мінус же ж поки, хай ще постоять, бо важко їх звідти знімати та ставити вздовж хати. Поки я все це перетягувала, погляньте, які знімки в мене вийшли. Накриваю гортензію, ящики свої з цибульковими, бо вранці йду на роботу, а поряд ось такі галявини. Холодно, мерзнуть руки, зима дихає в обличчя, але ж ще листопад і ще трішки б мало бути тепла. Замерзла вода, яка стоїть. Ех, холодина, холодина, треба рухатися далі. З надією дивлюся, що може потепліє, аж ні, обіцяють нам дощ. Додому я йду вже по дощу із снігом. Він пролітає і Ось так залишається до ранку. Нагадаю, що це Німеччина і сніг тут диковинка, але останні роки тут навіть зима була снігова. Але щоб у листопаді був сніг в цьому регіоні, аж ніяк, не було такого. Ну ось так. Знову листя куті, треба прибирати чи згрібати. Листопад і сніг. Для України це нормальна погода, для Німеччини не дуже. Вдень ходила в екшен, робила свої кроки, і сонечко піднялося, стало трішки тепліше, і в тіньочку залишився сніг. Так гарно було, дихати легко і таке-таке голубе-голубе небо і гуси, що відлітають в теплі краї. Не знаю, чи побачите, але я підняла голову на їхнє курликання. Ех, як я мрію, щоб таке небо було в Україні. І я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. Нехай нарешті мир прийде в Україну. Молимося, віримо і надіємося. Кому сподобалося і вперше на каналі, підписуйтеся, задавайте питання, я б рада бачити всіх. І до зустрічі в новому відео.